Ось я вже біля садочка тут, під кущиком цим деревом. Не встигла зняти. Тут було два котики, ці і сірий, і чорний. Но поки я поставила сумки, взяла телефон, вони вже пропали. Це вони вже чекали вечері. Я трошки сьогодні з запізненням, бо поки прийшла з роботи, поки підвал, то вже трошки я з запізненням, а вони вже чекали. Ось я їм залишила і корм, і водичку, і кашу. Пишуть мені, де ваша вода? Ось вода, вода тепла в нас. Я її ставлю вдома, ще й підігріваю, додаю з ковшика гарячої води, вода тепленька. І вода в нас всюди стоїть. Де б ми не ходили, і під будинком стоїть, на вулиці, а вони п'ють з калюжі. І в підвалі, і під цим всіма місцями, де ми годуємо, під кожним деревом у нас завжди є вода, і літо, і зиму. Зимою тепла, літом холодна. Ну, дякую, що ви переживаєте, щоб була водичка, бо сухий корм і багато я його не ложу. Я більше ложу їм каші, каша заправлена, бо пишуть мені, що годуйте мокрим паучами. Ну, одними паучами я їх не нагодую, бо їх багато. А паучі в нас дорогі, а з кашею я заправляю, каша в мене дуже смачна і вони дуже гарно їдять. Так що дякую вам, що ви переживаєте, нагадуєте, щоб я не забулася про водичку. Іду далі. Я сьогодні знов сама.